Добрий ранок, добрий ранок. З Новим роком. Місто Миколаїв на зв'язку. І так, у нас сьогодні 4 січня, 8:27 ранку, на вулиці плюс 4 і є сонечко. І хочу трішки порозповідати вам про фінансовий моніторинг і про той законопроект, що я розповідав минулого тижня. Ну, в принципі, все так сталося, як я і казав. І давайте, напевно, я почну все ж таки з того законопроекту. Законопроект, який було винесено на розгляд про мобілізацію і все інше, я розповідав минулого тижня, що його не приймуть, тому що там є дуже глупі, я не знаю, як це буде правильно, дуже нерозумні є додатки, які внесли в нього, це і блокування карткових рахунків і далі такого плану. І як я і передбачав, я це говорю, минулого вівторка я за це розповідав, що його не приймуть. Я впевнений був, що його не приймуть, а тут навіть більше його навіть не будуть виносити на розгляд, тому що те, що там прописано, це зробить просто крах економіки. І ті, хто реально в цьому розуміє, то вони, я вірю, що і там є люди, які розуміють це. І коли вони перечитали цей законопроект, не забувайте тапати по екранчику, щоб піднятися в рейтингу по трансляції. Так от, коли вони прочитали, дякую вам, коли прочитали вони той законопроект повністю, то вони одразу зрозуміли, що якщо введуть все, що там було написано, а я маю на увазі саме блокування карткових рахунків, то це буде просто колапс, це буде просто хана. І то, що було у 2014 році, коли почали банки лопати, це було, показали б просто дитячий лепет в порівнянні з тим, що могло бути. Більш того, ви самі бачили, як тільки з'явився цей законопроект, плюс ще ж те, що поки невідомо, що стосовно фінансування, да, за кордону, допомоги нам. І одразу як почали рости курси, ви бачили, буквально за тиждень долар там з 37,50 виріс до 42, а десь я бачив, що продавали по 45 і такого плану. Тобто, це лише за тиждень, це навіть ще не було прийнято, це було просто внесено законопроект. І от що вже почалось. Тобто розуміємо, що було б далі, якби його не зупинили, якби хтось не вийшов, не сказав, що його навіть розсматривати не будуть в тому стані, який він є зараз. Так що те, що я казав, в принципі, воно так і збулося. Це що стосується першого такого пункту, так що побачимо, що буде там далі, які будуть нововведення, чи не будуть вони, що вони приберуть, чи буде просто взагалі новий законопроект. Побачимо, як це буде. Що стосовно, напевно, ви вже так само читали, що є законопроекти там, де розписується, що чоловіки мають працювати, і там має бути, типу, оклади, да, там 35 тисяч гривень такого плану і більше. Я так розумію, що теж ви розумієте, для чого це робиться. Тобто у нас є проблеми з бюджетом. Всі ж пам'ятають, всі бачили, що у нас є дефіцит бюджету. І його треба за рахунок чогось сплачувати, поповнювати. Тобто. Поповнювати його є можливість лише за рахунок, повноцінно за наші податки, плюс допомога наших партнерів.
От тому і робиться акцент на такі суми, тому що дуже багато у нас працює підприємств, які працюють офіційно на мінімальну зарплату, а в конверті отримують все інше. І, ну, в принципі, оскільки я знаю закордонних компаній, які у нас працюють в Україні, може, я помиляюся, але ті компанії, які я знаю, які працюють закордонні у нас в Україні, от в Миколаєві так само, от, то у них у всіх офіційна зарплата повноцінна, тобто це приватні компанії, це я не кажу там якісь там державні чи щось такого плану. Не забувайте тапати по екранчику. От, тобто це, ну, для прикладу, в Миколаєві це є PepsiCo, да? Тобто, розумієте, це Сандора, такого плану. В них офіційні зарплати, тобто, ну, питань немає, сплачують податки по-нормальному, то, напевно, ці гроші, які будуть йти в бюджет країни, вони будуть допомагати, і з них будуть сплачувати зарплату для тих, хто знаходиться на державному утриманні. Тому, з однієї сторони, це, в принципі, правильно, але те, що це зараз, це, ну, таке питання. Тому що, знову ж таки, хтось думає, що це спеціально там, типу, багаті бронь, бідні на фронт, такого плану, ну, от таке виходить. От, але що стосується, просто треба було робити раніше. І буду чи ну що красти. Ну да, типу того. От, тому, ну, на мою думку, це правильно, але це мало бути, ну, ще раніше, для того, щоб ще раніше вивести все з тіні, і щоб не було таких нюансів, не було потім таких от проблем. Тобто це, що стосується цього законопроекту, тому, на мою думку, що він може запрацювати, цей законопроект, його можуть прийняти. Я не думаю, що там будуть приймати з заробітної плати від 50 тисяч гривень, тому що це буде реально вже дуже. От. А от що стосується 35, це, в принципі, ну, можливо. Знову ж таки, це моя особиста думка. От. Ну і третє, що я хотів порозповідати, не забувайте, будь ласка, тапати по екранчику, щоб підніматися в онлайн рейтингу. І так, дивіться. Фінансовий моніторинг. Дуже така, ну, проблемна тема. Ми її підіймали літом, коли були перші якісь там слухи, що будуть перевіряти банки надходження на картки такого плану. Ну, от бачите, я розповідав тоді, що на той час нічого такого не було, а от на зараз є такі деякі нюанси. От за грудень прийшов наказ на перевірку, ну, дуже багато карт, тисячі карт, і перевіряти їх будуть стосовно надходження, тобто що за гроші зайшли на карту. То, що заходить зарплата, заробітна плата, це взагалі питань немає, тобто це нормально. Це зарплата, вона сплачується, податки з неї, тобто за це питати не будуть. А от всі інші надходження, то можуть бути проблеми, можуть бути питання. І я вже записав відео про це, ну трошки розкажу більш детально за це. Згадайте, будь ласка, всі, хто оформлював собі будь-яку карту, там приватну карту, наприклад, да, там, може зарплатну карту, коли оформляли, то ви в банку, там, чи коли банк приходив до вас на роботу, заповнювали анкети, опитувальники заповнювали. І от в тих анкетах-опитувальниках Завжди були такі пункти, в яких прописується, які надходження ви очікуєте на вашу карту. І там були такі пункти, і просто я сам навіть знаю за такі, я пам'ятаю, коли я так само заповнював, то ставили там галочку від 0 до 5 тисяч гривень, там від 5 тисяч гривень до 25 тисяч гривень, від 25 до 50, здається, потім від 50 до 100 і більше. Тобто це були такі йшли пункти, які люди заповнювали. І наскільки я знаю, так само, хто в мене із знайомих, хто з клієнтів, та навіть ми на роботі нам казали, доставте мінімальну галочку, да і все. Тому що якось на це не звертали увагу. А вийшло трошечки не так от. І, ще нюанс, да? Ну дивіться, що таке 5 тисяч гривень, коли заповнювали анкету люди карту, коли оформлювали в 2017 році і зараз. Тобто це дві різні 5 тисяч гривень чи 25 тисяч гривень. У когось тоді була зарплата така, там ще щось там було, там хтось йому там допомагав, батьки, родичі. А зараз, виходить, тих 5 тисяч гривень це вже копійки. Да? І там люди, ну, аналог тих 5 тисяч гривень 17 року, це там тисяч 12-13 зараз кидають. А це вже виходить, що вже трішечки, блін, зальот виходить. Тому що по Фінмону всі дані, коли ви, ну, взагалі, от коли опитувальник ви заповнюєте, ті дані заносяться потім в базу, в комп'ютер. І якщо пішли надходження, от ви поставили собі, що у вас буде 5 тисяч гривень надходжень, а у вас валить там по 50 тисяч гривень надходжень в місяць, то якщо раніше за це ніхто нікого не питав, то зараз можуть вже запитати, що це за гроші, чому вони заходять. Це згідно закону про легалізацію та відмивання коштів. Тобто отакий нюанс. Ну, для того, щоб вивести це все в оподаткування. До скільки доларів виросте. Та фіг його знає, до котрої суми виросте той долар, то не зрозуміло взагалі. Ви бачите, ну я думаю так, що якщо зараз буде ще фінансова допомога, ну, наша, да, західних партнерів, я думаю, що він ще трошечки може навіть впасти, навіть повернеться на те, що було до початку цього хайпу. А далі побачимо, що воно буде. От, якщо не буде допомоги, то, напевно, ви ж пам'ятаєте, що в бюджеті закладено суму по долару 40 з копійками. Це Нацбанк. І Нацбанк потрошечки до цього курсу йде. Так що, ну, десь 40 може бути так само, але все побачимо від того, що буде по партнерах. Так от, повертаємось по фінмоніторингу. Тобто, якщо ви заповнювали тоді анкету з мінімальними цифрами, то наразі вас можуть Фінмон перевірити в тому плані, що можуть просто вас викликати в банк і попросити дати пояснення, що це за гроші, звідки вони приходять. Може вас набрати ваш персональний менеджер в банку, так само є такі співробітники, але знову ж таки не забувайте ще й про шахраїв, коли зараз можуть так само дзвонити, казати, що вони там, типу, ваші менеджери, давайте ваші дані картки. Коли вам будуть дзвонити з банку співробітники і перевіряти, ну, питати вас, що стосовно, що це за надходження надходить, вони не питають номер карти вашої, вони не питають там CVV-код, то, що ззаді знаходиться. Співробітники банку можуть просто або запросити в банк, або запитати, що це було у вас за надходження. Більш того, ви ж всі розумієте, да, що у нас дуже багато зараз Ну, там, хто працює в інтернеті, хто працює навіть на ринках, і вони не ставлять собі, як воно називається, термінали для того, щоб гроші їм закидували на карти. Не забувайте лапати по екранчику, будь ласка. Вони ж так само, вони ж не ставлять термінали, а дуже багато хто з клієнтів, людей просто просять, щоб їм зарахували гроші на картку. От це так само буде зараз перевірятися. Тобто, що це було за надходження. Якщо у вас там по ФОПу, наприклад, ви являєтесь підприємцем приватним, да, і у вас є ФОП відкритий, і ви задекларували, наприклад, за рік там 50 тисяч гривень, хоча маєте можливість задекларувати 2 мільйона, а тут бабах, у вас тільки на карту находить у місяць там сума, грубо кажучи, 100 тисяч гривень. Так що, ну, такий нюанс теж будуть перевіряти. Так, тут є питання, зараз познаходжу, що є за питання. А якщо кредитний ліміт 150к, скільки можна платежів? Дивіться, якщо це у вас кредитний ліміт, то ви можете його, будь ласка, в будь-які суми знімати або поповнювати. Тобто це ваші кредитні кошти, навіть якщо у вас там хтось буде питати, це можна, ну, легко пояснити, що ви взяли кредитні кошти, може, там комусь позичили, потім вам їх повернули і ви їх назад повернули на рахунок. Так що, ну, що стосується кредитів, то трошки легше пояснити, звідки ви їх там погашали і такого плану, ніж просто які у вас гроші надходять на рахунок. Так, яка сума попадає під моніторинг? Дивіться, взагалі фінансовий моніторинг починається з 400 тисяч гривень. Це повноцінний фінансовий моніторинг, коли вас запросять в банк і попросять надати підтвердження доходів повністю, тобто за минулий рік, звідки у вас зайшли доходи, звідки у вас там гроші. Це якщо у вас за місяць зайшло 400 тисяч гривень. Але то, що я розповідаю зараз, коли ви заповнювали анкету в банку на фінансові надходження на рахунок, ви проставляли галочки. Якщо ви поставили галочку 25 тисяч гривень максимум у місяць, у вас буде обіг по вашому рахунку, а у вас по картці постійно там 50, 60, 70 тисяч гривень, там 100 тисяч гривень обіг іде по рахунку, то вас вже так само можуть покликати для того, щоб перезаповнити анкету, щоб запитати, що це у вас було за надходження. Ну, тобто, така може бути єрунда. І так, далі, що тут у нас ще є запитання? Так, значить питання, ага, яка сума підпадає під моніторинг, це було останнє запитання. Тому, коли ви наразі зараз плануєте собі щось відкривати, якісь нові картки, то обов'язково одразу проставляйте собі приблизні реальні ліміти, які ви плануєте, ну, якими ви плануєте користуватися по даній карті. Це мається на увазі не кредитні ліміти, а саме ліміти, які вам будуть надходити на картковий рахунок. І, наскільки я розумію, то зараз буде більш жорстко контролюватися такі, як, ну, типу неофіціальна зарплата, да, яка там, від продажу в інтернеті. От дуже багато навіть в тіктоці є клієнтів, які займаються там продажем всякої там біжутерії, одягу. І багато хто з них займається якраз таки поповненням рахунку на картку. От я впевнений, що такі будуть так само перевірятися, дуже, дуже сильно будуть перевірятися. Так що от такого плану теж може бути, ну, щоб ви просто розуміли, що може вас які можуть бути перевірки.
І чому саме? Тому я не знаю, що стосовно, ну, ви, напевно, так само чули про той типу законопроект, чи що це було взагалі, чи то податкова інспекція надавала інформацію, що начебто за будь-яке надходження на картковий рахунок, типу, з клієнта будуть списувати по 18%, ну, типу, як зі звичайної, да, зарплати людей. Ну, я такого офіційно ще ніде не чув. Це більше, ну, схоже на фейк, тому що, ну, це буде дуже важко. Тим паче, що це все робиться вручну, там перевірки ці всі. Ну, якщо батько там чи мати перерахувала кошти, ну, я сумніваюся, що воно буде оподатковуватись ще додатково на карті. Але, знову ж таки, це на сьогоднішній день я розповідаю. Я не знаю, які будуть закони внесені в майбутньому, там, через місяць, через два, чи законопроекти. І ви ж знаєте самі, що ці законопроекти самі можуть так само, як зробити погану шутку і з банками, і з людьми. Тому, говорю, ліквідність банків, говорю, ніхто не відміняв. І не дай Боже, що, якщо посипляться банки, то, повірте, це буде, ну, халепа повна. А чому я кажу і розповідаю про ліквідність? Дивіться, що таке ліквідність? Це коли у банка є депозитні вклади, є залишки на рахунках поточних, да, тобто карткових рахунках, поточних рахунках. І якщо люди почнуть забирати ці гроші з банківських рахунків, з депозитних рахунків, банк втрачає ліквідність, тобто він не зможе, в нього портфель кредитний може стати більше, ніж депозитний, тобто в нього не буде грошей для виплат якихось там майбутніх платежів, для грошей там, по зарплатних проєктах якихось там, чи взагалі просто виплати якихось там переказів. Через це і починаються проблеми з грошима в банку, починаються там ці временні адміністрації. Пам'ятаєте, як було це при Гонтарєва, коли була у нас голова Нацбанка? Тобто починаються такі нюанси, і після цього зазвичай банки лопають, і гроші повертають вже в фонд гарантування вкладів. А так як і так зараз в бюджеті, ну, дуже велика сума не вистачає, то зараз, ну, взагалі не до цього. Тому що якщо, не дай Боже, зараз ще й це, ну, ви уявіть, скільки грошей з бюджету потрібно буде, ну, на це надавати. А зараз не забувайте, є ж це, є відновлення, да? Тобто там суми так само немаленькі, є ВПО, що люди отримують. Да й, в принципі, ну, дуже-дуже багато витрат, які йдуть у нас на повномасштабно. Тому, ну, взагалі недоречно буде зараз, щоб ще банки якісь легли, і, ну, буде просто проблема. Чи є таке поняття про програті, як програті картці? Типу, вже 2-3 роки йдуть платежі, на них менше уваги звертають. Я просто повільно читаю, бо за кермом їду. Дивіться, я розповідав, є аномальний рух на карту. І раніше, ну, як фіксувалося? Тобто, якщо раніше ніхто не звертав на ті опитувальники, які були заповнювані при оформленні собі карткового рахунку. Тобто, ну, реально ніхто не дивився на ті цифри, що там писали, там, типу, 5 тисяч буде оборот, чи там 10 тисяч буде оборот. Ніхто на такого не дивився. Але, коли, дякую за квітки, але І тоді було, як перевіряли банки це все. Тоді перевіряли вони наступним чином. Просто дивились, якщо у людини раніше заходило там 5 тисяч гривень на місяць, да, там один платіж, там, чи два платежа там, по 5 тисяч гривень там заходило, от, ну і все. А потім, якщо не з того, ні з сього, у людини починає на рахунок лупитись там, ну, там 10 платежів по 500 тисяч гривень, ой, по 500 гривень, там 10 платежів по 3 тисячі гривень. Тобто суми починають, ну, набагато більше, ніж ті, які були раніше. То це у банка може викликати так само, ну, питання, що це за гроші, звідки вони приходять. Це називається аномальний рух коштів. Коли у вас раніше поступало на рахунок там 10-15 тисяч гривень, а зараз почало там різко поступати 50-100 тисяч гривень. І якщо це дуже багато платежів, я говорю, якщо раніше це було там один платіж, хтось у вас там вам там з друзів, там може якісь там реально було там доходи, кидали вам там 5 тисяч гривень чи 10 тисяч гривень на рахунок, от раз на місяць, а потім стало таких платежів там 5, 7, 10. Тобто це, ну, так само називається аномальні рухи коштів на вашому рахунку. От, але я говорю, зараз почали перевіряти саме по фінансовому опитувальнику. От, говорю, раніше такого ні разу не було, тому говорю, навіть я, коли ми заповнювали, от коли ми видаємо кредити, да, там по ЄОселі, наприклад, там, чи по машинах, у нас є опитувальники при відкритті поточного рахунку. І чесно, я навіть не пам'ятаю, які галочки ми ставили по цих опитувальниках, але явно ми там не ставили там щось мільйони. Тобто ми, напевно, теж ставили мінімальні якісь, тому що, ну, коли клієнт заповнював, ми там показували пальцем, тут ставте, тут ставте. Ну, ще раз наголошую, це не стосується зарплат, це не стосується пенсії, це не стосується офіційних платежів, які вам заходять на карти. Так, якщо тратити кредитні гроші, а потім гасити кредит на великі суми, теж будуть питання. Ну, дивіться, по кредитних картках трошечки по-іншому, але знову ж таки, якщо у вас там дуже великі суми, і ви будете там, ну, потратили, потім десь їх погасили, ну, можуть виникнути питання, але я думаю, що стосовно кредитних воно буде не наразі. Тобто зараз будуть перевіряти, і от почались перевірки звичайних карток, тобто це звичайні зарплатні карти і, ну, якщо на них там якісь нові суми набігають незрозумілі, і просто звичайні приватні, тобто навіть не фоповські. Може і фоповські, але я працюю з фізичними особами, тобто не підприємцями в плані, ну, взагалі, в мене навіть фізична особа рахується як звичайна людина, тому, ну, фізична особа-підприємець я маю на увазі. Тому, ну, я не скажу, як по ФОПах, як по малому бізнесу, чи перевіряють так само зараз, чи не перевіряють. Чи є ризики, якщо на карту надходять гроші в розмірі до 12 тисяч гривень, два платежі, неофіційна зарплата. От так, це може бути. Тим паче, якщо ви, зараз пропущу дівчинку, тим паче, якщо ви в опитувальнику прописували, коли, ну, робили собі карту, ставили якісь там мінімальні суми і там не зрозуміло, що писали, там, типу, хтось допомагає такого плану, то, в принципі, можуть вас перевірити і можуть запитати, що це за надходження. От. Але, знову ж таки, якщо у вас це було давно і раніше, Ну, блін, тут, знаєте, тут чесно, от, я навіть сам не знаю, як воно правильно буде перевірятись повноцінно. Тому що ну, от у нас в банку по таких критеріях воно перевіряється наразі. Це те, що я от узнав за вчора, це от прийшли запити. Як в інших банках перевірятись буде, яким чином, я не скажу за це. Ну, от у нас, наприклад, там прийшли, там взагалі там є такі кумедні, там реально є у нас навіть, ну, це як називається, перша виборка була зроблена. Там навіть є те, що з карти кредитної на зарплату ганяли гроші, з зарплатної на кредитну ганяли гроші. Навіть цей прийшли, попали в Фінмон. Тобто, ну, ми там просто ставимо, що все нормально, питань немає. Тобто, ну, це перший такий прийшов запит, такого раніше не було. Я впевнений, що наступний раз, коли нам вже прийде такий запит, а це, я думаю, що, напевно, буде вже в лютому, якщо це буде на постійній основі це робитись, то там вже будуть по-іншому, там вже будуть нормальні параметри обрані, тобто там будуть лише, ну, поприбирають всі зарплати, поприбирають, коли ти там зі своїх, там, ну, типу, як копілочка, да, от у нас так само в Ощаді називається вільні гроші, чи мобільне заощадження називається, да, мобільне заощадження називається у нас. От, тобто і ці навіть попали такі у нас, але по таким клієнтам ми навіть нікому не дзвонимо. А просто самі перевірили, глянули, да і все. Ну, ті, хто займається от, відповідальні по таких питаннях. Тому кредити я не вважаю, що вони будуть. І знову ж таки, в кожному банку зовсім різні підходи до таких нюансів. Так що такі пироги. Пишіть питання, які ще є, ще в мене буквально пару хвилин є. Вже доїжджаю до роботи, можу ще трошки щось вам відповісти. От. А так, плануємо видавати ми на цьому тижні один автокредит. І з наступного тижня плануємо ми видавати ЄОселі вже. У нас є погоджені ЄОселі, заявки нові є, так що будемо видавати вже в цьому році. А так, всім дякую за увагу, дякую, що були зі мною, що провели свій ранок. Підписуйтесь на мене, пишіть мені в особисті ваші питання, буду так само відповідати. Всі, хто на мене підписаний, вони знають, що я відповідаю кожному.